Подарунок для міліції. Тернопільські активісти принесли до стін обласного управління новенький лазерний принтер, аби правоохоронці не брали хабарів. Що їх до того спонукало, дізнались События.
Підполковника міліції впіймали на гарячому. Просив винуватця ДТП придбати у свій відділок лазерний принтер. За це обіцяв закрити карну справу. Три десятки містян сьогодні принесли до обласного управління недешевий пристрій.
Це є новий принтер, який ми хочемо подарувати саме тому райвідділку міліції, де працював цей старший слідчий. Напевне, в хлопців були проблеми з технікою, ми хочемо їм передати.
Активісти іронізують, власним коштом готові спонсорувати правоохоронців, аби ті не брали хабарів.
Ми хочемо співпрацювати з органами внутрішніх справ. Тобто, якщо в них є якісь проблеми, просимо звертатися. В них є свій сайт, де вони можуть свої потреби оголошувати, і ми готові їм допомагати, тому що не можна під таким приводом закривати кримінальні провадження.
Правоохоронці не посоромились взяти подарунок, ще й натякнули: активісти самі винні у зубожінні тернопільської міліції.
Є великі проблеми з фінансуванням. Ні для кого не секрет, що протягом ночі гніву було знищено майна в міському обласному управлінні більше, ніж на 5 мільйонів гривень. Прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день, враховуючи ситуацію на сході, держава не в силі, не в змозі десь забезпечити і відновлення. Луганську область приблизно йде
Утім, сам прохач-підполковник потішитися новою технікою не зможе. Наразі його затримали за статтею отримання неправомірної вигоди. Його допитують у прокуратурі. З Тернополя Михайло Яремишин, Сергій Бодак, События, канал Україна.